Мгм.
Ого. Всім привітики!
Стало, стало.
Всім привітики від Сергійчика.
Боже, дивитись Влада, йо-моє.
В чому прикол?
Називай мене Наркоша.
Осуждаю. Засуджую, не підтримую.
Чекай, ти ж на твічі стрімиш, да?
Так.
Якщо я зараз буду про хлопок е, жартувати, ти на мене обідишся?
Не треба.
Є, Серега, є ідея.
Бля, з- забанити мені Twitch погана ідея, мені не подобається. Я п'ять місяців.
Ну мені нравиться.
Стій, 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 блядь, ну будь ласка, я п'ять місяців на тій, на цій платформі, і мені реально це подобається, будь ласка, не треба.
Еліана, ви ще тут?
А вже ж, я тіктоки дивлюсь.
О.
Деградуємо разом з е, Юліанна. М.
Яка Юліана?
Окей, окей.
Ти що?
Еліанна, нехай.
Здрасте, нехай, то мене звати Еліана.
Аліна, Аліна.
Аліна, нехай.
Да, конечно.
Не обіжаєшся?
Я обиделась все.
Все, місяць без сексу, брат. Ну, а, все, вилази гімно. Дякую за фоллоу. Слідкуємо за Сергієм, як він їздить на тракторі.
О, да. Ярік Воділа або Наркоша.
Осуждаю, засуджую, не підтримую. Нехай буде краще Ярик воділа.
Настріляти буде?
Хто стріляти буде?
Теж за мультфільмом.
Ну, вибач, я не вмію так, як ти.
сімдесят п'ять відсотків від сюди.
Зрозуміла.
Кого ти зрозуміла?
Я зрозуміла, що дружба це диво.
Е, я зрозумів, що секс по дружбі це теж диво.
Діма, у мене дев'яносто.
Діма, у мене, с- у мене стояк.
Знову.
<laughs> Давай до мене в Теребовлю.
<laughs> Що?
Варто би задуматись.
А.
Бля, я не знаю, G T A п'ять має піти. Ніхто не бажає
Що не бажає?
G T A п'ять піти?
Ще раз?
У мене, на жаль, немає цієї гри, але я б дуже
G T A п'ять.
П'ята гта?
хотів.
Е, Ще раз, Діма, що ти казав?
П'яту гта?
Так.
Не, не дуже.
Ну, але в тебе вона є скачана вроді, да?
Вона в мене є.
І скачано.
Не скачує.
Бля. Там просто оновлення.
Я часто скачувати не сильно збирався.
Нормально, тебе переїхали, але гра щось чуть-чуть цей. Гра чуть-чуть. е, Четверо гляд...
Трішки почесав собі обличка.
Їбало. Чотири глядачі, всіх вітаю.
А чотири. Привітик, новенький, хто до нас приєднався?
З вами Сергійко Оптиміст.
Сережа, приколіст. Діма.
Та я задивився.
На кого?
Вайбер.
А, я думав на мене.
Обіжаю тебе. Діма, що ти твориш?
Діма покинув чат.
Пожди, що ти куди спіши.
Висипає. Ах.
Ляя на морі.
Треба чути, що він говорить.
А я на морі все життя.
А ти не на морі. О, все, я в космосі вообще їбать.
Понад хмар.
М.
Єма, у мене демка залагала. А, все, відлагало.
Бо я в цей скоро захват.
М.
Розпуститься.
Блін, якогось би пива зараз. Бля, бери Ауді сйобуй. Доганяй Ауді. О, жовта карета, бери.
На, та жовта карета, у мене є своя жовта карета.
Карета, ти там сам граєш?
Да я бачу.
G C B. Ну, і? Приколіст.
Та вообще прям.
Фізика.
Чуєш, мені цікаво стало.
Що іменно?
Е, Серега, як думаєш, йому можна показувати наші номера?
<laughs>
Ну, покажи. Тут такі номера кайфові.
От.
Які номера?
Дуже чарівні.
Покажи.
Дімон, показувати? Тут немає номера. То то?
На, на цьому, на чорному погрузчику.
Ні, то. О, да. Щас.
Та на фурі теж мають бути.
На фурі. Да.
На фурі, да. То на прицепі в тебе твої наркотики.
Осуждаю.
Кого?
Нормально.
А що, я таки не поняв цього приколу засуждаю. Це заба... Це забанять, якщо ти цього не скажеш?
Ні, просто є заборонені слова, які треба засуджувати і не підтримувати.
І що, якщо ти цього не скажеш, тебе забанять?
По факту, по факту, да.
Асу, асу. Засу, засу.
Нормальні номера.
А де? Тут? О. Во!
Красиво, красиво. А, засуджую, блядь! Сука! Я тільки поняв, засуджую, блядь.
Я в плані.
Засуджую, не підтримую, нахуй.
Е, По ідеї, якщо я відвернусь і ще раз покажу.
Засуджую, блядь!
<laughs>
Засуджую. Сука, засуджую. Я з демки вийшов, іди нахуй. Засуджую. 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 Ну, сука, уйобок, засуджую. Засуджую.
Я не... Чуєш, Діма, я багаюсь. Я знайшов баг в системі.
Сучка.
Диви, вийшов, напевно, з демки.
Я вийшов.
От поганий. Добре, що він не знає, що я зараз дивлюсь.
О, м, Слава Богу.
Понях? <laughs>
Краще.
Я зараз екран. Ладно, зараз включаємо якусь запрещену музику, і він звідси свалить.
Засуджую, не підтримую. За- на завчасно.
Кажеш музику?
Ну, блядь, ну не робіть хуйні, прийшов з вами поспілкуватися раз за життя, блядь.
Чо, скоро розбанять.
Ну, та, петицію мені нахуй писати, дякую.
Де це херня?
Ладненько, біжу я.
Діма, де поні? Ладно.
Всіх обняв до хруста, гарного вечора. Ха, номера не покажеш.
Не. Що?
Ха, номера не покажеш. <laughs> Все, всім удачки. Єбать, Петр.